Всім доброго ранку! Ну що, ви встигли поснідати? Якщо ні, то ви молодець, бо сьогодні ми снідатимо кісточками. У вас у вухах аудіожурнал «Три хвилини здоров'я», журнал практичних порад для реального життя. Отже, а для чого їсти кісточки? Взагалі вони вкрай корисні. Зараз ви дізнаєтесь чому. Почнемо з найдоступніших, які можна їсти щодня, але які мають неоднозначну репутацію. Заодно й репутацію підправимо. У восьмому епізоді під назвою «Кого ми годуємо» ми говорили, що половина клітин, з яких ми з вами побудовані, насправді належать бактеріям. Просто нагадаю, що клітин бактерій тридцять п'ять мільярдів. Так ось, одне яблуко містить сто мільйонів бактеріальних клітин, і більшість цих клітин перебувають у насінні яблук. Ці бактерії сприяють росту лактобацил та біфідобактерій, двох корисних бактерій у кишечнику. А ще вони зменшують кількість потенційно шкідливих бактерій та патогенів. А що ж до подмоченої репутації кісточок яблук? Все досить просто. Вони містять з'єднання мигдалин, яке при розжовуванні може перетворитися на ціанід. Поспішаю заспокоїти, щоб отримати смертельну дозу ціаніду, дорослій людині вагою сімдесят кілограмів потрібно з'їсти вісімсот кісточок за раз. А тепер до ягоди, насіння якої дають не тільки їжу бактеріям, але й містять просто безліч корисних речовин, дуже потрібних нашому тілу. Ця ягода – кавун. На його насінні повних білка, цинку, міді, марганцю та вітамінів групи Б можна спокійно жити. сто грамів кісточок кавуна дає сто сорок відсотків добової норми магнію, важливого мінералу, який регулює понад триста метаболічних та ферментивних реакцій організму. А ось що ще ми отримуємо з кісточками кавуна. шістсот корисних кілокалорій, тридцять один грам білка, сімнадцять грамів вуглеводів, п'ятдесят один грам жиру. Далі я назву відсотки добової норми. вісімдесят два відсотки добової норми фосфору, сімдесят чотири цинку, сорок чотири заліза, вісімдесят сім марганцю, шість відсотків кальцію, дев'ятнадцять відсотків ніацину, шістнадцять відсотків фолієвої кислоти. Боже ж мій, все, що треба, там є. Сушене насіння кавуна містить більш білка та мінералів, ніж насіння гарбуза та соняшника. Для порівняння, сто грамів насіння гарбуза може похвалитися дванадцятьма грамами білка, тридцятью чотирма грамами вуглеводів та сорока двома відсотками щоденного споживання магнію. А сто грамів насіння соняшнику містить лише десять грамів білка. Наступного разу ми поговоримо про інші кісточки – виноградні, фінікові та калини. А якщо ви не хочете чекати наступний епізод подкасту, то можете просто починати їх їсти. Вони дуже корисні. Дякуємо за три хвилини вашої уваги. Почуємося завтра.
Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya точка world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.